Так, цю гру потрібно обов'язково спробувати грати. У нас є чорний король, який був брехливим і гидотним правителем. Роки йшли, і все більше підданих завойовувалися білим, який давав вищу зарплату і гожу роботу. Так вони забрали його замок, але лицарі звільнилися, навіть дружина покинула. Який кошмар! Перед відходом останній чорний єпископ підійшов до короля і сказав бути королем неблагим та престол ваш святий. Еже збереже владу, тому проси простороги, гнів мужа, та йди ти в баню. І чорний король був покинутий усіма, без башти у власності залишився тільки його найцінніший королівський дробовик і шматки гідності, і зростаючий вогонь передпеченого гніву. Чи це буде погибель, згуба, що я можу втратити у своїй власній чорній глупоті? Король зарядив дробовик і пішов назустріч своєму фінальному мату. Це офігезний початок. Ну, гаразд, підходьте до мене, підходьте. Так, ти зараз походиш або сюди, або сюди. А я вже буду тут. Буду тут і буду... А, не можу я тебе зараз лупанути. А так можу? Так не можу. Так, лихо. Вмри. Вмри. Ой, яка паскуда. Ось так тобі. Подобається? Ну, давайте, давайте, підходьте. До побачення. Будеш ходити? Не будеш ти ходити вже. Так. Хочеш походити? Ну, походи, походи. Зараз ти мене походиш. Скільки ж тебе там тих життів лишилось? Петрику П'яточкін. Відступ. Обираємо кут. До побачення. Ой, додаткове дуло. Я прям відразу це можу використати? Ага, воно на мене вже діє. Чудово. Ти в баню. І ти в баню йди. Так, ти не будеш ходити, то... Ви як грають, як прям грають. А я сюди. Хм.
Туди я не дострелю, сюди я не можу ходити. Так, коник мене піджимає. А що, я все? Бляха, я зрозумів, треба це використовувати, щоб... Гаразд, зараз, зараз, все зараз буде. Ну давай, йди до мене. Хочеш походити? І я хочу походити. Так, давай, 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 іди сюди. Ой, гарно зайшло. А так ще краще зайде. На трієчку. До побачення. До побачення. Хочеш побалакати про це? На тобі. Так, ще треба обережно. Дальність. Як тобі таке, конику, буденнику? Мені треба походити, так? Ой, як ж ви гарно летите. До побачення. До побачення. Ах ти ж негідник. Так, треба вас трошки робити вам боляче. І як тобі таке? В команді заміна. На тобі раз заміна.
На тобі два заміна. Ферзякою мене лякати. Ну, спробуй, спробуй. Скільки в тебе там? Дві хпшечки лишилося. А давай, давай, походь, походь. Вже не така крута. Так. Перезаряджай. Перезаряджай. Відступаємо. До побачення. Перезаряджай. До побачення. Так. Більше набоїв. А вони ж відразу мені будуть у мене, так? Ох, хо-хо-хо-хо. Іди сюди, іди сюди. На тобі тиць. Так, я маю кудись походити. Ось так я хочу походити. Щось мені кут не подобається. Так. Ой, відступай. Так, я зміг тільки що його пробити, навіть попри те, що він <gasps> прям вб'є відразу? Чому? Тринда. А це весело. Це трошки складно, я не до кінця розумію деякі механіки. Так. Ага, це набой, який... Коли я... Угу. 4, в нього 5. На. Дивись, я йду сюди, він заряджається, і я тобі фігачу. Так, підзаряджай. А, як мені б так? А от так. Файно тобі сподобалось? Зарядився? Так, на тобі на 4. Відступаю. Підходжу. І ще на 4.
Багато пішаків. Мені треба тільки здоров'я за короля прибити. Чи всіх-всіх-всіх? Я не знаю, куди ти сходиш, але я сходжу ось так. Гидотний кінь. До побачення, конику. Як тобі таке? А таке? Прикрили, так? Туди не можна, сюди можна, сюди теж. Ох, як ви гарно це придумали. Бісові чертяки. Я сюди, сюди, сюди. На тобі заміна. Ой, це ти дарма. А може я дарма. Так, відступ. 5 і одне. На тобі. Відступ. Відступ. Я знаю, куди я піду. Я піду ось так. Бляха, треба ховатися. Та помри ж ти вже. Дайте набой. Заряджай. До побачення. <clears throat> Так, третій. Правий і вистрілить наступному. Я не знаю, що воно таке, можливо, воно мені буде незручне. О, nice. А як вам так? Подобається? Відходжу. Заряджай. Щось вас надто багато. Як ця штука має спрацювати? Так, правою на ціль і вистріліть наступного ходу. Ну, клацнув. Стало краще.
5. Відступаю. Відступаю. Я його не завалю. Заміна, заміна. Йду сюди. Йду сюди. Так. Не можу і сюди не можу, тільки сюди можу. Ох, хо-хо-хо-хо. Ну, бо це якась дурна фігня була з цими трьома ходами. Гаразд. Гаразд. Так. Іди сюди. Так. Ти будеш і ти будеш, тому я ходжу сюди. Ти вмираєш. Я ходжу сюди. Ви вмираєте. Якщо я тупо буду бити... Ой. Ой-ой-ой. Я не можу тепер, я сам себе загнав. Охо-хо, оце я... Вася. Це такі шахи. Так. Ти, напевно, сходиш кудись. Ні, треба рухатись. Помри. О, він здоровий гад. Все, я пограв. Мене заблоковано. Мене заблоковано. Чорт! Тут треба думати прям. А чому я не взяв коня? У мене ж була оця душа коня. Треба користуватися цією штукою. На тобі душа коня. Скільки в тебе? 4. Я бива 4. Ось тобі раз, добрий вечір.
Ага. Відступив, пальнув. Підійшов, пальнув. Підійшов, пальнув. Куди це ти надумав? М? Мені головне завалити короля. Так, чудово. Угу. Дальність — це непогано. Давайте спробуємо. Так. Не сподобалось. А. Я завалю чи не завалю? Я завалю. Чудово. Так, але мені треба зробити хід. Завалити коника. Завалити тебе. Набоїв. Іди до біса. Набої, набої. Тікаю. Ще трошки тікаю. До побачення. Так, другий пробігли. Не королівська фігура. Ой, мені це подобається. Так. Як вам таке, панове? Як вам таке? Сюди не можна, сюди не можна. Заряджай. Так, у тебе 4. Так. Заряджай.
Іди до мене. Моя ляля. Так. Так. Королівська може. Хто буде ходити? Вгадав. Вгадав. Так. Ну, підходь, підходь. На тобі тиць. Підійди поближче. Є. Третій зроблено. Так, мушкетон. Хочу. Хочу. Хочу мушкетон. Ой, це я. Це я. Сюди ні, сюди ні. Так, відступив. Оу, shit. Це шахи. Про це не треба забувати. Ні. Це чудово. Це просто чудово.